Всім привіт! Ви на каналі «Між двома морями». Відповідаючи дуже часто на коментарі і в особисті, ну, мені дуже багато пишуть, в якій квартирі я знімаю. Чи в тій, що мені залишилась після розводу, чи ні. Ні. Це квартира мого Федоровича, де ми і проживаємо. Квартира простора, велика, дійсно зручна для проживання, так. І зараз я її вам зніму. Дивіться. Так, це наш коридор з сусідами. Це наші такі вішалка. Вішають взуття. Ми не заходимо в взутті в квартиру. Так, ну і зараз моїми очима побачите домофон. Я навіть не можу сказати. А, тут все написано у нас. Так, так, дивіться, заходимо ми в коридор. Це такий коридор, він великий. Вправо і вліво. Почнемо зліва. Зліва знаходиться у нас шафа для верхнього одягу. Ось і я там, бачите, в шафі. Далі йде ванна кімната. Заходимо в неї. Ось така простора ванна кімната з ванною і душовою кабіною. Ось така душова кабіна теж дуже простора. Ось. Тут уже ми з вами були, хто мене бачив. Тут така, такий, така шафа класнюча, бачите? Все, всю косметику можна <laughs> помістити. Ну і не тільки косметику. Ось, з неї виходимо і по праву руку від нас санвузол. Теж він невеликий, але зручний з рукомийником. Ось так ось. Потім, ну якщо прямо, так, прямо ми заходимо в столову з таким сервантом. Ну, це наші речі тут. Ми інколи працюємо перед телевізором за цим столом. Так, квіти стоять, це квіти е, старшого сина мого Федоровича. Так, ну і я обіцяла вид на море, пам'ятаєте? Ось такий у нас вид на море. Маленький, але він є. Так, далі. Далі ми проходимо на нашу, на мою кухню. Ось така. Вона не дуже велика, але зручна. З посудомийкою.
З таким віконцем, з такою квіточкою. Так, ну і вертаємося, вертаємося в коридор. Так, далі у нас тут столова, далі у нас йде, це гостьова кімната, але в нас це кабінет. Можна? Кабінет мого Юрія Федоровича. Так, він просторний, просторий дуже, величезний. <laughs> Теж з телевізором. Ой, зараз кажуть, понаставляли, це чекає на, на замовлення, на відправлення замовлення. Ось такий величезний. Там у нас навіть вид, видно лиман між домами. Там трошечки. Зараз покажу пальцем, де лиман. Ось там лиман. <laughs> Так. Ти працюєш, вибач, будь ласочка, я тут трошечки потурбувала тебе. Так, от в серванті я ще тут нічого не прибирала. Я тільки туди поскладала все те, що було привезено колись тобою з відпочинку.
С разных поездок, да, от компании.
Так, так. Але ми ще його не, не розкладали, не ставили. Тут теж буде дуже, дуже, дуже гарно. Так, далі йдемо до, до, до мого кабінету. <laughs> Да, у мене такий маленький кабінет. З диванчиком теж, бачите. Тут я зйомки вам роблю. Так, всякі. У мене є шафа. Ой, ручка на заміні. Отут це не розібрані речі, я е, все допомогла розібрати, а це треба відвести в гараж. Ну, так як поломана нога, то не, не можемо зараз. І сюди замовили столик, е, мій дамський столик буде тут такий стоять гарненький. Так, це я викинути треба. Так. І ну, такий балкончик, де в нас ну, речі сушаться, пилосос стоїть, там гриль, не знаю, коли його діть. Я думаю, що треба заказати якісь шкафчики такі невисокі, щоб сховати оцей пилосос. Так, ну така невелика кімната, але так, підлога коркова. Я тут займаюся йогою. У мене коврик тут стоїть ось. Бачите, коврик там, там стоїть коврик. І я йогою займаюся. Далі йдемо по коридору. Ну, це наша спальня.
Така комод. Це мій столик. Це столик Федоровича. А це нерозібрані книги, які документи. Розберемо. Нема куди поки. Ми ще не вирішили куди. Ой, а тут в мене. А тут в мене праска стоїть, і я не, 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 цей, не побрала. Так, і тут такий у нас невеличкий балкончик. Це познімали сітки, щоб не повилітали. То вони вже стоять давно. Три роки. Ну, от і все. І з нашої спальні ми... А, ні, не все, вибачте, ще одна кімната є. Ми ось пройшли її. Зараз покажу. Це гардеробна. Отак. Тобто, скільки шкафів, сказать, скільки шкафів і ще й гардеробна. Так, шкафи всі зайняті, і гардеробна теж. І вертаємося в коридор. Так от, пройшлись по нашій квартирі. Вона така, знаєте, затишна, щось недороблене ще. Ось, наприклад, мій столик буде стояти в мене в кабінеті. Це космет... жіночий столик для того, щоб мені було зручно за собою дивитися, щоб всі мої, бо знаєте, все моє стоїть в ванній кімнаті, і це теж, я розумію, не дуже зручно. Я там і зачіску роблю, і косметику, і крема, знаєте, сто, ну, незручно. Тому столик буде такий маленький, компактний, з банкеткою, яка там заїжджає і виїжджає. Ці коробки, які стоять у мене, вони поїдуть по призначенню. Валіза стане наверх, бо там коробки пусті лежать, ми ще не придумали, куди ми їх дінемо, але там незручно. На балконі ми зробимо два шкафчика, де будуть стояти такі, як, знаєте, для прибирання, там відра, швабри, пилисос, от таке. Ось. Що ще? Що ще? Ще в спальні в нашій йде балкончик, ну, тобто там шкаф і праска, де ви бачили, доска, і доска стоїть. О, треба попрасувати, бо я не люблю, дуже не люблю прасувати. Ну, Федорович за радістю бере все, виконувати те, що я не люблю. Тому я не прибираюся сама, ми все разом робимо. Ми разом прибираємо, разом, якщо він прасує, то я щось роблю. Ну, дякую, він мені допомагає. Так що, по дому. Бо квартира велика, знаєте, самі прибирати це я не, мабуть, дуже довго.
Що ще там? А, там ми замовимо такий невеличкий столик, на якому поставимо машинку швейну, купити треба таку домашню, бо ну, інколи там трошечки щось відремонтувати, а, її, а не, знаєте, коли ти вмієш їхати кудись вести. Ось, а так зручно, пробковий пол, пробкова підлога, мені дуже подобається, вона тепла. Ну, все. Нічого кардинально я переробляти не збираюся, мене все влаштовує. Ось, чи збираємося ми ремонтувати мою квартиру? Поки ні. Бо якби ви бачили, то там був приліт і, не знаю, хтось каже, я не дивилася, я всі вікна не перевіряла, ну хтось сказав, що там на четвертому поверху з, з одної сторони, де був приліт, там повилітали вікна, а з нашої сторони трошечки десь у когось перекосило, десь щось так, не знаю. У кожному по-різному. Тому я бачила, що вікно в кімнаті дуже погано чи зачиняється, чи відчиняється, щось таке. Ну, тобто, коли ми будемо робити ремонт, то треба буде провірити і, і вікна. Ну, заодно, щоб уже було. Ну, поки що ні. Поки що ні, ми нічого не плануємо. Так, ну і на е, закінчення, знаєте, я, е, я пам'ятаю, що я казала, що зроблю, ну, е, цю гіалуронову кислоту. Вона до мене прийшла, я так її і не відкрила. Тому зараз підемо, мабуть, в столову і відкриємо її. І з сьогоднішнього дня я почну нею користуватися. Так, йдемо. Ой, а тут все зайнято.
М?
А я прийшла відкривати гіалуронову кислоту.
Ну, в каком смысле занято?
Та я думала тут знімати. А тут Федорович зайнят.
Так. А,
Так може ти мені відкриєш її?
будь ласка.
Давай.
З задоволенням. Вот только вопрос, зубками или ножиком лучше.
А, дать нож?
Да не, справлюсь.
Ні вже. Так.
Вот такой вот внешняя упаковка. Мы можем вытряхнуть из нее.
Ти можеш розірвати.
Можно разорвать стороночку. Теперь открываем коробочку. И что мы здесь видим?
Ух ти.
Раз, И два.
Ух ти, тут два.
Да.
Ну, тобто, дивися, я заходила в магазин, і коли я е, хотіла собі, ну, звичайну гіалуронову кислоту купити в Туреччині, то вона там була вся темного кольору. Ти можеш мені розказати, чого вона була темного кольору, а у нас світла?
Дело в том, что это гиалуроновая кислота, а здесь витамин С. Витамин С не просто темный, в темной упаковке, прозрачный, но темный. Он вообще в упаковке непрозрачный абсолютно. Это здесь какой-то керами, пластик какой-то.
Ну, да, я. Угу.
А потому что витамин С на свету, свет плюс кислород окисляется достаточно быстро и приходит в негодность. И то, что в Турции гиалуроновая кислота в темной упаковке, это тоже не есть хорошо, потому что все равно темная упаковка пропускает первое свет, даже если там сделали так, что внутри исключен полностью кислород. Что?
Так, так, я, мені там є пробники, і я відкрила і кажу, вона ж темна. Вона каже, так повинно бути.
Ну, это уже не есть хорошо. Это уже говорит о том, что уровень производства данной компании не на высочайшем уровне. Здесь все представлено неспроста. Артистри входит в пятерку самых продвинутых э, компаний по производству э, косметики в мире. Потому что гиалуроновой кислотой ничего не случится. Витамин С мы впрыскиваем сюда, и через месяц мы должны закончить использование. В противном случае использование потом будет уже не витамина С, а того, что <laughs> осталось от него.
Тобто це, цього флакончика мені повинно хватити е, максимум на місяць, в ніякому разі не менше.
На месяц, да. Вот через месяц там будет, там будет еще столько, сколько заявлено.
Ой, не більше. Угу.
Через месяц уже процесс резко начнет падать того действия, которое будет осуществлять витамин С.
Тобто мені економити не треба.
Экономить не надо, да. Поэтому если кто-то думает, что я сэкономлю, сделаю два месяца, ну месяц вы будете пользоваться высококачественным продуктом, потом еще недельку как-то где-то плюс-минус около, а на второй неделе это уже будет,
Як користуватися і зранку, і ввечері?
скорее всего, однозначно, потому что за месяц использования только ранку не получится, так как, в принципе, это немного надо.
Да.
Тут одна, две капельки на лицо, плюс зона декольте. Она, конечно, у разных разного размера, у кого-то она до коленки.
Так, в, в, в мене де, де колінки закінчуються, то в мене там декольте закінчується.
Ну, тогда за месяц этот флакончик точно будет использован.
<laughs> Так, ну давай, показуй.
Да?
Вытаскиваем.
Давай потримаю. Угу.
Так. Накручиваем.
Боже, я так, я так люблю таке все, так, щоб я бачила. І, і глядачі мої.
Я этот такой флакон еще не делал. О!
О, клас.
Прыснули, да, просто сильнее надавить. И вот он упал туда.
Угу.
И вот он лежит, мы теперь его взбалтываем. Он растворяется.
Так, то добре треба зболтати.
Да, конечно, чтобы его там не осталось. И тоже, несмотря на это, да, да, в темноте.
Тримати треба в темноті. В тем... Так. Ну, тобто у нас в ванній кімнаті в шкафчику йому буде комфортно.
Да, у нас, во-первых, в ванной комнате, когда светло выключается, там и так темновато, а в шкафчике еще темно. То есть его идеально держать нужно в полной темноте, ну и, естественно, при температуре не жаркой, желательно.
Угу.
Это тоже фактор, который продлит. Все, вот он есть. Теперь мы этот флакончик обратно, то есть эту резервуар выкручиваем, стряхиваем, что там все. Вот она тут видно было. Вот это вот было закрыто, мы нажали, она открылась и оттуда выпала.
Відкрилась. Ага. Супер.
Вкручиваем обратно
Таку піпеточку.
пипеточку. И теперь мы будем откручивать, набирать и пользоваться.
Угу. То ти мені будеш допомагати, мабуть, бо мені на місяць, я так думаю, що мені буде багато.
Очень важный момент. Очень важный момент, чтобы вот эта пипеточка нежелательно не касалась поверхности кожи, потому что на коже всегда есть то, что попадает туда, будет вызывать процессы окисления.
Окислення якось, да.
Да, поэтому вот этот момент тоже очень важный.
Угу. Добре, дякую величезне за поміч. А то я би...
Пользуйся задоволенням.
Так, дякую.
<laughs> Если я что-нибудь не ставлю здесь.
Так, каже, каже Федор, що ж ти мене не підготувала? Прийшла отак раз і все. Ну, мені треба було, щоб допоміг, тому що я камеру держала, тримала в руках, а не в цьому. Так, з сьогоднішнього дня, тобто кожен вечір і ранок, я буду користуватися гіалуроновою кислотою з вітаміном С, а ви будете дивитися, яка я буду через місяць гарненька. Да? Цілую, люблю, бувайте!
Сто процентов.
Підписуйтесь на канал. На все добре!